Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Е, сьогодні я для вас хочу зняти відео і незвичне відео, точніше сказати, за все моє, скільки я веду свій канал, у мене ще жодного разу не було такого відео. Тож, давайте розпочнемо. А розпочнемо ми з того, що недавно у нас була Чорна п'ятниця. Я думаю, всі добре скупилися, порадували свого хом'ячка. От і я це зробила. І перше, що я вам хочу показати, це мої покупочки на Чорну п'ятницю. І давайте розпочнемо із чудової шкарпеткової пряжі. Отака пряжа. Магазин Хобі. Це, точніше, я вам не скажу, який магазин. Я знаю, що, до речі, це пряжа турецька, але наскільки я знаю, вона зроблена спеціально для цього магазину. Відправлялася ця пряжа з Данії. Отака чудова, кольори, на жаль, не передаються. Не передаються лише оцей. У вас фіолетовий, у мене він рожевий, і у вас голубий, тут він зелененький. Не видно взагалі, да? Ну, зелений трішечки, а от не передаються. Так, давайте подивимося по рекомендаціям. На сто грам чотириста метрів, сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід. І подивіться, що нам рекомендують. А рекомендують нам спиці від двох з половиною до трьох з половиною. Да? Звичайна шкарпеткова пряжа у нас іде на спиці два, ну два з половиною. А тут щось, ну не знаю. Е, хоча ниточка дуже тоненька. Добре. Так, це я купила таку ниточку. Один.
Потім наступна ниточка, але, на жаль, це не все моє замовлення. Так як, навірно, суматоха Чорної п'ятниці і мені не всю прислали пряжу. Но магазин не розгубився. Відразу, як я їм написала, що в мене не прийшла моя пряжа, мені її відправили е, остачу. Ну, все інше замовлення. Ой, як добре у вас передаються кольори. Це отака пряжа. Е, такий величезний моток. Це в мотку. Це теж Turkish, дистриб'ютор хобі, магазин. Так, давайте подивимось. Е, видно, сімдесят п'ять шерсть, тридцять е, віскоза. Але це перероблена шерсть і перероблена віскоза. На сто грам триста п'ятдесят метрів, спиці рекомендують три з половиною і все. <laughs> три з половиною і до побачення. І е, крючок чотири з половиною, точніше гачок. Так, гладити не можна, прати в стиральній машині також не можна, можна прати лише е, вручну при тридцяти градусах. Це отака ниточка. Він такий твідова ниточка, вона дуже-дуже м'якенька, ну така, знаєте, мабуть, як постирається, взагалі кошенятко буде. Так, от така пряжа. Тако, це жовтий, це помаранчевий і це мало бути моє худі. Жовтий, помаранчевий і сюди третього кольору не вистачає зеленого. І це буде худі колорблоком. Щось мені, до речі, відкуди я взяла поєднання в магазині в цьому хобі, виставляли, реклама цієї ниточки було якраз три кольори разом. Ну, мені дуже сподобалось. Знаєте, я не думала, що такі величезні моточки. І на Чорну п'ятницю я її купила, ну, скажу так, даже доволі недорого, там щось по п'ять, п'ять канадських доларів було за моточок. Тож, е, і е, хто з Європи, е, я можу залишити посилання на їхню інстаграм-сторіночку, там їх сайт, вони відправляють, е, ну, тож, по Європі вони відправляють, ну, якщо мені в Канаду висилали, то по Європі вони також відправляють. Все. Так, це те, що відносилось до моїх покупочок.
А ще е, я, якщо ви пам'ятаєте, в минулому, начебто, да, в минулому місяці приймала участь у проєкті «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять» в третьому сезоні. Шапки зв'язала, аксесуари зв'язала, все добре. І, що ви думаєте, я виграла подаруночок. Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжем» з Оксаною Левчук, вона проводила розіграш вже в кінці, і я виграла подаруночок. Ви не повірите, але це я вперше виграла такий подарунок. Тож, так, я розпакувала, зняла почтовий мішочок, в якому було, і що я вам показую? Сам подаруночок. Так, давайте я, мабуть, трішечки-трішечки вище підніму камеру, щоб вам було все дуже-дуже добре видно. Так, це мої моточки, а це моя сумочка. Ми знаємо, що Оксана шиє дуже чудові такі торбинки. Проєктна торбинка, да. Дивіться, яка вона гарненька, із рюшечками, да? Чудово. Так, давайте її швидко відкриємо. І так. Там, тара-та-та-там, там, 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 там. Відчиняємо, а тут ми бачимо красу. Давайте я вийму трішечки з пакетика, щоб вам не шуршати. Так, швидко, швидко, швидко. І так, я один моточок дістану, один залишу. І тут є отака чудова пряжа Ангора. Ну, точніше, давайте, тут ще записочка є. Так, пряжа Ангора. Супер, да? Щось схоже на те, що я в'язала. Вона така на сто грам сімсот метрів, начебто. Якщо я помиляюсь, Оксана, будь ласка, напиши мені в, мабуть, в, так, в коментарі, щоб було, ну, метраж. Так, отака ангора. І ви знаєте, ну тут, мабуть, грам двісті, мабуть, буде ангора. Хм. Такі два моточка.
Потрібно зважити. Так, і я б з цієї пряжі, ну, мабуть, би зв'язала собі якийсь от шапочку і снуд. Або шапочку і бактус. Не бактус, а, да, бактус. Хм, да? Можна подивитися. У мене, до речі, ще з мого світера полосатика залишилась також ангора, там ще є потрішечки. Можна скомбінувати і також щось зв'язати. Будемо робити, творити. Зима у нас тут довга. Морози обіцяють з, мабуть, з неділі вже до двадцяти семи мінуса днем і до тридцяти чотирьох ночі. Тож будемо в'язати. Так, це перше. Давайте подивимося, що ще є. Такі чудові сумочки. Так, а ще тут є от така краса. Дивіться, яке воно гарненьке. М? Так, я так розумію, по записочці написано, що маркери у Танюшки. Е, так, Таня... Ой, завжди пам'ятала, це не пам'ятаю, як я канал Танюші підпишу також внизу, а ну, канал Оксани залишу, канал Танюші залишу з маркерочками, вона робить. В'яжемо разом з Тетяною, ну, щось таке. Не буду казати, як називається, тому що я не пам'ятаю, як називається, але це наша українська майстриня, яка в'яже, яка, до речі, дуже любить знімати різні теги і придумувати їх. І робить отакі чудові маркерочки. Красиво, да? Дивіться, яка краса. М-м-м. Як вони блистять. Якраз, до речі, хорошо мені буде на мій виріб. Хм. Супер. Так, наступний. Ну і ще. У, це ще не все. <laughs> Там є отаке чудо. Дівчатка, ви не повірите, але це кауні. У Світланки написано. Мабуть, Світланка продає кауні. До речі, боже, яка... Ви знаєте, я завжди чомусь думала, що кауні, вона така буде жорстка, ну дуже-дуже вообще шерстяна пряжа. Не ду... А це така, ну, ну я б, мені здається, вона після прання буде як кошенятко. Зараз вона м'якенька, дуже м'якенька. Ну, Звісно, не така м'якенька, як ту, що я купила, але все одно. І дивіться, яка вона тонюсінька. Е, Оксаночка, якщо ти будеш дивитися, напиши також мені метраж кауні. Або Світланка, хто продає цю пряжу. Дівчатка, напишіть мені. Дуже-дуже цікаво. Я ніколи в житті не тримала кауні, не в'язала. І вона така тонюсінька, мені таке враження, що її потрібно в'язати, ну, мабуть, на спицях двічка це максимум. <laughs> Тож, отакі мої покупочки. Але мені, крім всього подаруночка, того, що я купувала, мені ще прийшла, приїхала моя пряжа з України, яку я дуже довго-довго чекала. Тож, я думаю, що я зараз це приберу, а потім я іще до вас, ну, підключуся іншої пряжі. Дивіться, яке красиве фото, скажіть. Вообще, м? Яка я задоволена, я така рада, ра... Ой, рада, рада, що ви взагалі. Ой, до речі, подивіться, тут кольори передаються. Бачите? Супер! Я навіть, ну от, поєднання. Дуже крас... Ой, дуже красиво. Тож давайте зараз я до вас іще трішечки підключусь і покажу ще свою пряжу. Ну що, давайте будемо дивитися далі те, що приїхало. Е, я цю пряжу, ну, я її, мабуть, закупку зробила якось осінь, розпочинаючи з літа двадцять першого до осені. Але я нічого не в'язала. Ой, я все намагалася, намагалася її зібрати і все придумувала проєкт. Так, давайте розпочнемо з цієї бабіни. Колір, от вам, о, передався колір. Отак. Отак, бачите, отакий колір. Хм. Так, це така пряжа. Ця пряжа мені чимось нагадує Drops Air, але наскільки я пам'ятаю, до речі, по хто розуміється, те, що написано, То це натуральний склад. От як, дівчатка, зрозуміть, що це за пряжа? <laughs> Я її купувала у нас в Києві, відкривався магазин «Мануфактура». І от я їздила туди на відкриття і купила собі такі бабінки, але це не все, я ще зараз ще вам покажу. <laughs> Це з магазину «Мануфактура». Можливо, якщо я знайду фото, тому що я робила фото тоді того складу, якщо я знайду, я вам обов'язково підпишу, ну тут десь, мабуть, підпишу, щоб ви знали, що це за ниточка. Так, це така чудова. Що я планую в'язати? Я б хотіла собі зв'язати якийсь, мабуть, кардиган. Щось мені таке хочеться, не знаю. Але і світер хочеться, і кардиган хочеться. Не знаю. Оце ем, завжди так. Щось хочеться і не знаю що, і тому от у мене ця пряжа так і лежить. Вона, до речі, я її згадала, що я її купила давненько. Вона в мене лежала, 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 а що з нею зв'язати, я навіть і не знаю. Ну, нічого, подумаю. Можливо, ви підкажете, що можна зв'язати з такі, з такої пряжі. Ну що, це бабинка номер один. Наступна моя бабінка – це моя ангора. Отака вам колір, до речі, передається. Це е, тала вода, якось так вона називається. Е, тут чотириста грам, наскільки я пам'ятаю, сімдесят ангори і тридцять поліаміда, мабуть, ну, щось такого плану. Чи акрилу, не пам'ятаю, дівчатка, не ПА. Знаю, що ПА. Так, мені в магазині вже змотали в дві ниточки. Тут, виходить, сімсот метрів на сто грам. Але подивіться, яка вона тонюсінька. Де ж тут сімсот метрів? Я не знаю. Ну, дуже-дуже тоненька. І вона, до речі, так змотана. Можливо, я знаю, що в нас Галинка полюбляє ангору. От, ну, можливо, вона мені підкаже, яким номером спиць в'язати. А, п'ятсот грам, вибачте. Тут нічого немає, але я точно пам'ятаю, що це ангора. І я дуже собі хотіла зв'язати джемпер з круглою кокеткою на прикладі того, який я в'язала собі полосатик.
І, щоб не було скучно одні ангорки, я взяла, боже, дівчата, ви не повірите, королівські паєтки на хлопку. І вони, я взяла, мабуть, двадцять п'ять грам. Я за оці двадцять п'ять грам заплатила майже сто п'ятдесят гривень на, на той момент, коли я купувала. І думаю, хоча б вставити, по, знаєте, по одній полосочці. Ну, дуже-дуже мені подобається. Дивіться, яка краса. Але я от дивлюся і розумію, що у мене залишилася дома ще чорна королівська паєтка. Дивіться, яке, як вона світиться. Уявляєте, який буде світер? Ну, це ж просто отвал башки. <laughs> Да. Так, це номер два. Потім, не пам'ятаю магазин, але я е, купувала отаку пряжу. Я її купила, це хлопок. Е, хлопок, як фламе, з ефектом фламе. Видно, да, що він отакий. Там тонюсенький, там худюсенький. Він, колір вам не передається, він такий ярко-ярко малиновий. І я розпочала якось в'язати з цієї ниточки. І ви знаєте, ну от не подобається мені. Тут воно таке тоню, до такої міри тонюсінька ниточка, дивіться, а тут товстенька. І воно, ну, взагалі, ну ніяк. І що я вирішила? Що я до цієї хлопкової ниточки куплю меринос. І е, моє здивування, я купила це е, магазин у нас знаходиться в Києві Ярна. Точно. Да, я купила собі підмот, три бобинки по сто грам. Я думаю, мені вистачить е, зв'язати щось, не знаю. Може, можливо, хейвард якийсь, можливо, е, щось реглан. Я б зв'язала от реглан оверсайз, але з вузькими рукавами. Що, ну, от мені, якщо поєднати натуральний склад, тут чисто хлопок, тут е, меринос. Давайте складемо так в три складення. Зараз зробимо ниточку Так, ось три ниточки цієї і одна ниточка оцієї. Ну, мені здається, це вже, да, щось. Дивіться, яка краса. І воно ще буде трішки меланжеве, тому що ниточка, ну, трішки-трішки, бачите, відрізняється. Взагалі, ну, мені так подобається. Я хотіла розпочати цей виріб в'язати, коли весною, да. Але ж всі знають, чим у нас, як у нас розпочалась весна, закінчилася зима, пройшло літо, осінь і знову у нас зима. Тож, отак. Так, наступна моя пряжа. Це отака бабінка. Цю пряжу я купувала в магазині Норка Яр у Анічки, магазин в Києві. Тож, давайте подивимося склад. Подивіться, який чудовий склад, да? п'ятдесят вісім бебі меріно, двадцять сім кашемір і двадцять, да, двадцять два кашемір і двадцять бебі альпака. М-м-м. Супер. І в мене була рожева така ниточка і голубенька ниточка. Рожеву я подарувала Ларисочці. В нас була в'язальна зустріч, от начебто Ларисі. Ой, дівчат, не пам'ятаю, знаєте, вже так час пройшов швидко, давненько було. Ну, так, у нас була в'язальна зустріч, і, мабуть, ми обмінювалися на Новий рік. Да, ми кожного року на Різдво зустрічалися біля нашої головної ялинки в Києві, обмінювалися подарунками, десь відпочивали, в'язали, ну, тако. Тож, отак. У мене ще є там маленькі моточки, і я думаю, що я б, може, жилет собі зв'язала. Алісі щось зв'язати, але вона у мене така носильщик в'язаного, що ви не повірите, що краще, мабуть, навіть не в'язати. Я її в'яжу, а вона його не носить, або раз оділа, і воно похоже, не зрозуміло на що. Тож, отак, так. І ще моя одна бабіночка – це отака краса. Вам передається воно біле, але це ниточка Трішки-трішки якось рожевенька, така блідно-блідно-блідно рожева. Так, подивіться, яка краса. І ви не повірите, але це сімдесят відсотків мериносу і тридцять відсотків пе а. Скажем, натуральний склад. Так, бо тут не написано, а ні, шістсот сорок чотири грама бобінка. Ось о, це на е, конус справжній. Бачите? Так, склад. Це також я її купувала разом з цією пряжею на відкритті магазину «Мануфактура». Дівчат, боже, яке воно кошеня. Ну, взагалі, ну, дуже-дуже гарненька пряжа. Тому дивіться, скільки у мене всього, да? От, ну, ви взагалі, подивіться, яка краса, да? А оце чудо, чудо, чудо. Отако, отак. І ще та пряжа. І взагалі, тож ми з вами ох і нав'яжемося. І я що попробувала зробити? Я попробувала замовити собі спиці тріо з AliExpress. Е, чи я не вмію шукати їх правильно, чи я не знаю, як користуватися AliExpress, але, дівчат, розкажіть, як може китайські спиці, які продають в Україні за двісті гривень, до речі, вчора дивилася якийсь магазин, от, е, Тріо китайський продає за сто шістдесят гривень. Я замовила на AliExpress ці спиці Тріо за тринадцять доларів. Ну, можливо, мене хтось научить, як користуватися цим AliExpress, дівчата. Ну, це якийсь кошмар. Ну, не вмію, не вмію я щось вибрати собі якесь десь подешевше, поекономній, ну, не знаю. Тож, ви побачили мої запаси пряжі, які у мене з'явилися на протязі останніх двох тижнів, навіть менше, ніж двох. Минулого понеділка мені приїхала моя ця пряжа. І сьогодні, сьогодні у нас тринадцяте грудня, сьогодні, наскільки я пам'ятаю, у нас Андрія. І раніше, коли я ще була, ну не знаю, підлітком, мабуть, ми гадали в ніч на Андрія.
Да-да, і таким я також займалася. Так, ну все, закінчую я своє відео. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Якщо є питання по магазинам, пишіть, буду з задоволенням вам відповім. На все добре. Всім пока-пока. Пам'ятайте, що все буде Україна!